Салют, друзі! Ну то що, а, сьогодні хочу поговорити про а, торгові площадки, що продають а, різні міні, мото і а, трактори. Там від двадцяти чотирьох лошадок і вище. А що іменно, а, дивіться, я замічав, що а, дуже багато площадок є, що записують свої відео теж так ось на YouTube, завантажують і так далі. Ось, але ніде я ще не бачив, щоб вони там казали, що там дивіться, ось цей мотор, ось ця коробка, цей радіатор, там, оцей міст, ці бортові, там, ну, в принципі, там навіска, <clears throat> там панель і так далі. Ніхто ніколи не е, за, заню-, занурюється в деталі. Ось що я замітив. Наприклад, є багато тракторів, де стоїть та же панель. Ось, трактор буде, буде іншого бренду і там будуть хвалити, там ось дивіться, яка панель, та вона там краще, там, ніж там у якогось там е, Шифенга, Сінтая і так далі. Ось, чи Скаута. Хоч на Скауті теж є, наприклад. Це, друзі, все приклад. Я не звинувачую там ні, ніякі сервіси, ніякі площадки. Я просто а, висловлюю свою думку. Е, ці ось дзеркала, там ця вихлопна, цей фільтр, воздушний циклон. Ось це все, або там ця коробка. Ну ніхто не каже, там, що ось, наприклад, там це Скаут, обичний там трактор, а, відрізняється там від а, там якогось там донгфенга, там лише там тим, що а, по дизайні, там, наприклад. Ось, нема такого. Там починають там панеліка, ну починають все прихвалювати. Ось, на мою думку, як, якби всі торгаші казали правду на всіх площадках, всіх сервісах, коли продають, що там дивіться, там обирати там щось між там качеством і надійністю там практично немає. І все. Є лише збірка. Ось збірка, да, друзі, збірка, ну, не кажу. Збірка набагато буде краще в деяких тракторах. Ось. Але збірка це не основне. Якщо їх зібрали там через коліно, то ви можете, в принципі, це все повиправляти. Ось. Так як на моєму каналі ви бачили, скільки я доробляв даного трактора. Ну, після моїх доробок я можу впевнено сказати, що ну, даний тракторець в теперішньому состоянні Якби вже набагато інший і вид, і його технічні характеристики. Ось багато що доробив, багато що переробив. Ось так. Ось. Хоча, коли його продають, коли його продають, ви цих нюансів не замітите. Ну, я ж роздивлявся його. Я навіть не замічав там, що, наприклад, там ось крило буде підкрашене. І таких ось підкрасів по цілому тракторі, ну, дуже багато. Там нерівності, ну, там ніби, ніби там шпакльоване ось це. Ну, блін, все, все, все через коліно. Ось так. Хоч, знаєте, по великому рахунку він свої функції виконує. Ось. Ну, це моя така думка. А ця ось, наприклад, фара задня, ось ці стопки. А, за, вообще, за сідушку я, в принципі, мовчу. Ця сідушка йде всіх китайських тракторів. Я ще, по ходу, не бачив інакшої сідушки. Ось. Ось така сідушка йде в всіх китайських тракторах. Хоча, коли там будуть нахвалювати, то будуть казати, там удобна сідушка, удобні ось ці, вам так покажуть, ось удобні підлокітники. Хоча насправді, друзі, насправді, ось вам надійність. Ось так воно ходить. Розумієте? І таких а, <clears throat> мелочів багато є, дуже багато. Хоч вроді дрібниця, ось. Але, знаєте, якби вам відразу сказали про цю дрібницю, то ви би якось, знаєте, а, більш роздумувано купляли трактори. Тому що багато людей заказують по інтернеті. Ось їм так покажуть на відео, ось такий трактор, все там. Ну, вони знають, де стукнути, бачите, надійно, ні вібрацій, нічого. Це тут немає. А якщо тут бити, то вібрація страшна. Або крило. Ось надійне, міцне крило. Ніфіга там не міцне воно. Ось на прикладі, друзі. Ось. Ось вам крило. Розумієте, коли продають трактор, його дуже знають, як гарно вам піднести. Дуже. Ось. А коли ви купите його, декілька днів повозитесь, подивитесь, починаєте там щось дотягувати, щось передивлюватися і починаєте розуміти, що яка це, що, Боже, яка це шляпа, а не трактор. Ось так. І, по суті, треба дуже багато що в ньому дороблювати. Ось. Ну, звісно, якщо все доробити, то нюансів немає. Трактор гарний, все працює. Головне, щоб працював. Ось, ну, це, друзі, особисто моя думка.
Ось, а я надіюсь, що ви порозуміли, що я хотів до вас донести. А я не хочу там на якийсь там сервіс або площадку там щось наговорювати, щоб ніхто нічого не подумав. Ось, я просто висказав е, свою думку, як по моїй думці їх продають, е, піарять, рекламують і так далі. Ось це особисто моя думка. А кому сподобалося моє відео, ставте, друзі, палець вверх, щоб а, чим більше людей побачили це відео, порозуміли, а, як більш-менш придивлятися, до чого потрібно придивлятися. Ось, кому а, сподобався даний формат такого ось відео, ще багато про що можна а, записати, поговорити, а, показати, розказати. Ось. А, тому, друзі, палець вгору, а, підписочка, комент. А, <clears throat> а, Попереді ще буде багато корисного відео. Всім до зустрічі!